Пані Людмило, по-перше, я до вас як до представниці ЗСУ хочу звернутися. Як такі меседжі відображаються на ЗСУ, перше, а друге, чи, власне, Мар'яна Безугла, вона сама це написала? Чи хтось міг їй це підказати написати?
Ну, перше, я хочу сказати, що будь-які натяки, бодай, на певні непорозумілості між військовим і політичним керівництвом країни, в першу чергу на моральному, психологічному стані бійців, які і так зараз в мороз сидять в окопах, відбувається дуже негативно. Тому що у хлопців відразу виникає величезне питання: а за що ми тут воюємо? І хто у нас найголовніше тил, який повинен нас забезпечувати фінансами, який нас повинен забезпечувати озброєнням, і який повинен їздити по всьому світу і переконувати світ, що ми одна єдина нація, одна єдина сила, яка здатна виграти цю війну. В такий дуже складний період, коли ми вже бачимо величезні потуги нашого ворога розколоти єдність наших західних партнерів. Тому будь-які питання, які стосуються проблем у війську, вони насправді вирішуються. І проблем у нас дійсно багато у війську. Але вони вирішуються тихо, за зачиненими дверима, військовим керівництвом. У нас є тимчасова слідча комісія у Верховній Раді, яка працює над проблемами військових. Але знову ж таки, ви не чуєте про її діяльність, тому що вона не публічна. Вона не зроблена для того, щоб будувати піар на крові. Вона зроблена для того, щоб дійсно якісно вирішувати проблеми військових. Це надскладний процес, адже це процес трансформації дійсно застарілого радянського регулювання в нові стандарти НАТО. І для цього треба ще дуже багато зробити. І ця робота проводиться щодня. Це кропітка і важлива робота. Але це робота, при якій не можна вішати ярлики на військове керівництво. Я тут хочу сказати, що реакція при цьому колег щодо реєстрації якихось постанов про зняття з посади заступниці голови комітету, ну вибачте, ну це знову ж таки смішно. Тому що, а хто говорить про те, що треба Мар'яну Безуглу виключити з профільного комітету? От Веніславський рік тому зареєстрував постанову. Її просто можна винести на голосування і проголосувати. Я зареєструвала відповідну постанову. Знову ж таки, можна просто взяти, винести на голосування.
Ну, у мене питання, а чому не голосують? От ви, я вас запитую, як
А от тепер
Ми будемо
представницю народного...
повертаємось до того, що казала пані Клімпуш-Цинцадзе.
зустрічатися фракцією і говорити про це.
Тому що немає політичної волі на вирішення питання.
Має політичну волю на Безуглу.
Немає політичної волі винести один документ і за 15 хвилин, обговоривши по короткій процедурі, його проголосувати.
Це капець.
Друге питання. Якщо є політична воля Щось зробити з цією ситуацією, як ви кажете, що це виглядає як ІПСО. Я вам даю відразу рецепт. Я направила заяву про злочин на Генеральну прокуратуру, тому що таким чином у нас працює наша система, коли ми знімали депутатську недоторканність. Не треба писати на Службу безпеки, на ДБР, на купу інших там правоохоронних органів. Заява про злочин є, і генеральний прокурор або той, хто виконує його обов'язки, протягом 24 годин мав би відкрити відповідне провадження і проводити слідство. І вже слідство повинно аналізувати заяви Безуглої, її безліч там публікацій в соціальних мережах військової техніки, її безліч публікацій щодо того, там, як вона їздила на фронт і щось там робила. А головне, ту інформацію, яку вона публікує про зміст розмов на ставці Верховного Головнокомандувача. Бо якщо це її особисті фантазії, то це дійсно підривна діяльність. А якщо дійсно такі розмови відбуваються, то пані Безугла не є членом ставки Верховного Головнокомандувача. І значить, цю інформацію їй хтось дає. Це до вашого питання, чи вона сама про це пише. Але це знову ж таки повинно встановити професійне фахове слідство. Я принагідно вітаю сьогодні усіх працівників Генеральної прокуратури з професійним святом Днем прокурора. І я дуже сподіваюся, що без мого позову до суду, бо він буде, якщо не буде зареєстровано відповідного ЄРДРу, я сподіваюся, що вони самі виконують приписи 214 статті Кримінального процесуального кодексу України.
Дякую. Тим часом видання The Economist опублікувало статтю, в якій йдеться про політичну гризню в Києві. Зокрема, журналісти наголошують, цитую, що паралельно з похмурою реальністю окопної війни стає дедалі більш напруженим політичне поле битви. Президент Володимир Зеленський вбачає конкурента в головнокомандувачі ЗСУ Валерії Залужному. Але в Офісі президента заперечують будь-який конфлікт між Зеленським та Залужним. За словами Михайла Подоляка, лише Кремль зацікавлений у внутрішньополітичних конфліктах. Пані Людмило, як військовослужбовці, власне, ставляться до цих історій?
Ну, як ці історії сприймаються в окопах, я вже, в принципі, говорила, і тут насправді нічого там загадок ніяких немає.
Саме в окопах.
Але для мене от коментарі Офісу президента насправді сьогодні свідчать навіть не стільки про конфлікт між Залужним і Зеленським, скільки про певний когнитивний дисонанс всередині самого Офісу президента. Тому що, ну, це свідчить про те, що є протилежні позиції радників і найближчого оточення президента. Коли виходить цей голова Ради національної безпеки та оборони, він же координатор ставки Верховного головнокомандувача, і в своїй статті «Тайм» говорить про те, що у нас активізувалася російська агентура. Подоляк виходить і говорить про те, що у нас немає жодного конфлікту, а є нормальне спілкування між головнокомандувачем та президентом країни, але є позиція певних елементів, як в провладній фракції «Слуга народу», у керівника фракції «Слуга народу». Ну, і я так розумію, що з певною позицією, в тому числі і всередині Офісу президента, то це просто свідчить про те, що в оточенні політичного керівництва країни є от така поляризація і такий когнітивний дисонанс, який сьогодні виливається у нас в публічну площину от в такій от формі. Для мене от найкраще пояснення саме в цьому полягає.